Більшість пацієнтів, яких шпиталізують з важкою формою COVID-19, киснезалежні і невакциновані, говорить виконуюча обов'язки завідувачки інфекційного відділення номер 4 Леся Ковальчук.
Наше відділення розраховано на 45 ліжок. На ранок у нас 40 хворих. Хворі поступають щодня в кількості до 10. Хворі важкі, поступають майже більшість киснезалежних, потребують кисню. З високою температурою. Хворі майже всі не вакциновані. З вакцинованих у нас тільки 4 хворих. Вони досить легко перебігає їхнє захворювання, вони мають тільки підвищену температуру.
Пацієнти у відділенні забезпечені всіма необхідними медикаментами, і термін лікування на COVID-19 становить від 10 днів.
В середньому пацієнт перебуває 10 днів мінімум. Якщо він досить киснезалежний, то можливо і триваліший процес, тому що бувають випадки і до 18 і більше днів, якщо хворий поступав у важкому стані і постійно був на кисні. Йому потрібен триваліший перебіг. З кожним днем кількість хворих збільшується.
На підтримання життєдіяльності важких пацієнтів, хворих на COVID-19, у лікарні за добу витрачають 2 тонни рідкого кисню, говорить медичний директор закладу Андрій Волков.
У нас 4 людини знаходяться на апаратному диханні, на СІПАПі. 50 чоловік знаходиться на високопотоковій централізованому киснепостачанні і десь приблизно 70 чоловік знаходиться на кисневих концентраторах. Ну, тобто дуже багато йде зараз кисню, приблизно 2 тонни жидкого рідкого кисню на день. Із всіх наших пацієнтів, які знаходяться на стаціонарному лікуванні, тільки 7 пацієнтів були вакциновані. Тобто це приблизно 4%. На сьогоднішньому етапі допомогу надають лікарні першої хвилі. Їх 9 всього лікарень на всю область. Житомир, Житомирський регіон забезпечує наша лікарня. Коли наповнення ліжок буде більше 80% по Житомирській області, будуть підключені вже лікарні другої хвилі.
Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.